Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо, продовжуємо говорити про пенсії, що ж нам залишить в серпні в 2025 року, які доплати для українських пенсіонерів є чинними і актуальними станом на сьогоднішній день. Ну, нагадую, що до пенсії у нас залишається доплата за понаднормовий стаж, тобто якщо ви перепрацьовуєте, то за кожен повний рік зайвого страхового стажу ваша пенсія збільшується на 1% від її обчисленого розміру. Ця доплата така здійснюється і в 2025 році. Що таке понаднормовий стаж? Це залежить від того, коли ви вийшли на заслужений відпочинок. Якщо вам пенсію призначено після жовтня 2011 року, то понаднормовий стаж буде вважатися понад 35 років для чоловіків і понад 30 років для жінок. Якщо ж пенсію призначено до жовтня 2011 року, то понаднормовий стаж вираховується понад 25 років для чоловіків і понад 20 років для жінок. Яким же ж буде розмір доплати? У 2025 році розмір прожиткового мінімуму у нас становить 2361 гривні. Відповідно, за кожен рік понаднормового стажу вам додасть до пенсії 23 гривні 61 копійку. Приміром, якщо у вас 10 років додаткового стажу, то ви зможете отримувати аж 236 гривень 10 копійок. Якщо чесно, дуже давно ця норма не була, вже не переглядалася, хоча б за один рік, так, допрацьованого стажу понаднормового, хоча була б доплата 236 гривень 10 копійок, а не 23 гривні 61 копійка, бо ця доплата у нас не може бути більшою за 1% від рівня прожиткового мінімуму. А він у нас становить 2361 гривня і в 2025 році поки що не планують його збільшувати. Але якщо він навіть збільшиться на 200 або 300 гривень в наступному році, або навіть і до 4 тисяч чи до 6, наприклад, ну все може бути, так, то розмір такої доплати все рівно буде там, 25 гривень, тобто 1%, чи 40 гривень за рік, чи 60. Тому впевнена, що цю норму також потрібно переглядати і збільшувати розмір доплати за понаднормовий стаж, тому що от вона в нас така 23 гривні 61 копійка за кожен перепрацьований вами рік. Ця доплата є чинною і, звичайно, в серпні є доступною для українських пенсіонерів. Далі, якщо ви учасник бойових дій, хочу нагадати, що розмір, по-перше, вашої пенсійної виплати, так, дивіться, що Щодо вашої пенсійної виплати. Значить, які доплати встановлюються? Це 25% від прожиткового мінімуму, тобто рахуєте 25% від суми 2361 гривня. Зараз вам скажемо, скільки це ж буде. І ще ви маєте право на доплату у розмірі, зараз вам скажу, 40 гривень. Тому так, 40 гривень це у нас за що? Зараз нагадаю, цільова грошова допомога на прожиття. От, тому така ситуація теж не краща із учасниками, якщо чесно, бойових дій. 25% це теж не так і багато. Тобто, дивіться, ви маєте право на доплату у розмірі 590 гривень 25 копійок до свого розміру пенсії. І зараз скажу вам, і ще 40 гривень за це цільова грошова допомога на прожиття. Так, далі. Щодо багатодітних матерів, так, пенсії. Так, дивіться, ви також маєте право на надбавку до пенсії, і вона становить від 35 до 40%, знову ж таки, від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Якщо ми порахуємо з вами 40%, то ви маєте право на доплату до пенсії у розмірі 944 гривні 40 копійок. Якщо ми порахуємо 35%, то, звичайно, це трішечки буде менше. Але теж пам'ятайте, що якщо ви мама, яка народила і виховала 5 і більше дітей до 6-річного віку, за вами зберігається право вийти раніше на пенсію, і ви можете отримати надбавку до пенсії. Або ж, дивіться, ця надбавка від 826 гривень 35 копійок до 944 гривень становить. Як тільки у нас збільшиться прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, відповідний розмір надбавок мав би зрости. Так, далі, що у нас ще є? Про почесних донорів я вже розповідала. Пам'ятайте, ви маєте право на доплату. Надбавка складає в цьому 2025 році у нас 292 гривні. Ця надбавка у нас становить 10% від прожиткового мінімуму загального. Прожитковий мінімум загальний у нас теж без змін і становить 2920 гривень. Відповідно, почесний донор має на доплату 292 гривні. Ви маєте Обов'язково так подати відповідні документи, які будуть вказувати, що ви маєте статус почесного донора. Їх потрібно подати до пенсійного фонду для того, щоб ви могли відповідно і отримувати. Далі. Нагадую, що ще в нас є ж разова грошова допомога до Дня Незалежності. Я про неї теж розповідала, там іде градація. Дивіться, для людей, наприклад, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вони отримують 3100 гривень. Це разова грошова доплата до Дня Незалежності. Потім для людей з інвалідністю, так, внаслідок війни, теж перша група 3100, друга група 2900, третя група 2700. Далі 1000 гривень отримують учасники бойових дій, постраждалі, учасники Революції Гідності. Тут взагалі найбільша доплата. До Дня Незалежності вона становить 3100 гривень і найменше 450 гривень. Далі ми поговоримо ще про доплати для непрацюючих пенсіонерів. Якщо ви не працюючий пенсіонер, ніякого не отримуєте доходу, тобто отримуєте тільки виключно пенсійну виплату, то ви маєте право і ви маєте на утриманні дитину, ви маєте право отримати за кожну дитину 150 гривень доплати до пенсії. Але пам'ятайте, як тільки ви починаєте працювати або працевлаштовуєтесь, обов'язково про це повідомляйте Пенсійний фонд України. Далі, для непрацюючих пенсіонерів, які постійно проживають у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення, мають відповідні посвідчення, доплата за проживання встановлюється у розмірі 2361 гривня. Умови встановлення доплати. Такі громадяни проживали або працювали в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року чи у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року та у зв'язку з цим мають статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Те щодо доплати. І якщо ви самотній пенсіонер, нагадую, ви можете ще отримати доплату і немає кому, ви абсолютно самотній, у вас немає близьких родичів, так, внуків, дітей, які б могли вам і допомогли вам так фінансово, то в такому випадку ви можете отримувати 944 гривні. Це 40% знову ж таки від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність.
Дивіться, але вам має бути 80 або більше років, ви маєте самостійно проживати, отримувати пенсію за віком та потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. Ну і у нас залишаються що компенсаційні доплати вікові, ми про них теж вже говорили. Все це в серпні 2025 року залишається. Єдине залишається відкрите питання, чому розмір цих доплат не переглядається. І хоча б якби зріс прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, відповідно, більшість виплат, доплат і надбавок до пенсії також би зросли. Але так як у нас нічого поки що в 2025 році не передбачається збільшення прожиткових мінімуму для працездатного населення та для людей, які втратили працездатність, тому рівень надбавок та доплат до пенсії залишається поки що без змін. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково повідомлю.